Всім привіт! Сьогодні консервуємо кабачки по-корейськи. Це перевірений, мега смачний рецепт. Всім рекомендую приготувати. Отже, давайте будемо готувати. Для цього нам знадобиться два кілограма молоденьких кабачат. Нарізаємо їх соломкою. Я роблю отак спочатку пластинками, а потім соломочкою. Так нарізаємо всі наші кабачечки. Ось такі соломочки в мене виходять. Легкий та простий в приготуванні, дуже смачний, підходить як під картопельку на зиму, так і під макарончики, під будь-яку кашу. Хто полюбляє гостреньке, то це саме те, що треба. Далі беремо дві величенькі морквинки і два величенькі буряки. Беремо терку для морковчі і натираємо бурячок і морковочку на цю терочку. І сюди ж я тру й морковку. Все в одну тарілку, тому що воно все буде поєднуватися, різниці немає. Нема сенсу в різну посудину його натирати. Так, є, готово. Далі готуємо маринад. Для цього ми беремо дві головки часнику і пропускаємо їх через такий чесночний прес. Чеснокодавка його називаю, я не знаю, як називаєте його ви. Пропустили. Далі беремо дві чайні ложки коріандру меленого. Додаю сюди ж, до часничку. Дві чайні ложки чорного меленого перчику. Один стакан олії, в мене двісті мілілітрів стаканчик. Один стакан оцту. Один стакан цукру, це все двісті мілілітрів. І дві столові ложки без гірки соли. І гарнесенько все це перемішую, щоб об'єдналися всі компоненти.
Далі беру глибоченьку посудину, ось така каструлька в мене, поміщаю сюди наші нарізані кабачки. Додаю моркву із бурячком і все це заливаю нашим маринадом. Ще ретельно його перемішую, тому що цукор і сіль осідають на дно. Перемішали і залили. І все ретельно вимішуємо. Я вимішую руками, тому що кабачків багатенько, його треба ложкою не дуже зручно, мені зручніше руками. Гарнесенько так вимішуємо. Після того, як гарно вимісили, вимішали, вибачте, ставимо на шість годин у холодильник. Після того, як наші кабачки постояли шість годин в холодильнику, ми їх достаємо, утворюється ось така юшечка, беремо стерилізовані баночки. Із однієї порції виходить п'ять-шість півлітрових баночок, саме на два кілограми кабачат. І все це ретельно переміщуємо у наші із вами стерилізовані баночки. Півлітрові, мені так зручніше. Гарненько його втрамбовуємо, щоб вийшов, е, вийшли зайві пузирьки. І викладаємо так, поки не виложимо всю суміш. Зайве, якщо прибираємо. Гарненько протрамбовуємо, накриваємо кришечкою, поки що відставляємо. О, роз, розклали по баночках, ось такі красиві вийшли в нас кабачата. Далі ми будемо їх стерилізувати. У мене ось така каструлька. На дно я обов'язково кладу маленьке полотенечко, виставляю наші баночки. Так ось по кругу. Якраз в мене в цю каструльку поміщається шість баночок. І заливаю все це гаряченькою водичкою. Далі, коли я залила водою, ставлю на вогонь, і вони в мене стерилізуються з моменту закипання. Закипання ви побачите, коли бульбашки почнуть підніматися із баночок. Прямо так бульбашки почнуть підніматися. І з цього моменту треба зафіксувати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, я стерилізую п'ятнадцять хвилин, щоб салат не втратив колір, тому він так буде темніший.
Беремо закаточний ключ і закриваємо нашу з вами консервацію. Закатали, ось така красива вийшла, перевернули. Такі гарненькі вийшли в нас кабачатка. Красивий колір і дуже мега смачні. І далі я їх укутую до повного вистигання. Ось так теплесенько, щоб їм було все смачного, готуйте!